І зараз про події на Донбасі. Сьогодні зранку бойовики розпочали обстріл сил АТО під Маріуполем. Вогонь вели з танків та мінометів. Наші бійці тримають оборону. Інформації щодо загиблих чи поранених немає. Загалом ця ніч у зоні АТО пройшла відносно спокійно. Ввечері бойовики обстріляли наші позиції поблизу Нікішиного. А під час доправлення продуктів харчування на 32-й блокпост під Смілим на фугасі підірвалася бойова машина розмінування. В обох випадках ніхто не постраждав, однак саме через це продукти та воду не доставили бійцям стратегічного 32-го блокпосту. Вантажівка із провіантом була пограбована сепаратистами, бойовики відпустили контуженого водія, транспорт забрали, а майже сотні бійцям терористи залишили трохи продуктів та 50 літрів води. Пробитися до наших вояків на 32-му блокпосту все ще дуже важко, хоча у штабі АТО запевняють, наразі солдати повністю забезпечені провіантом, теплими речами та зброєю. І про жодне оточення блокпосту під Смілим не йдеться.
Під час супроводу автомобільної техніки, яка доставила на 32-й блокпост, що розташований поблизу Смілого, продукти харчування та питну воду, підірвалась на фугасі бойова машина розмінування. Під час вибуху ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Особовому складу, який несе службу на цьому блокпосту, доставлені продукти харчування, питна вода та теплі речі.
На найближчому до нашого поста, блокпосту сепарів, з КрАЗа витягнули все, крім двох мішків картошки, мішка рису, мішка чеснику і 50 літрів води. Перелічені харчі попали на 32-й пост.